Ще з одним захисником Кам'янське прощалося вже шістнадцятого січня. Кам'янчанин Андрій Васильченко загинув шостого грудня, захищаючи вільну незалежну Україну на Донеччині. У нього залишилася дружина, син, мати та брат. Від імені всієї громади, Кам'янської міської ради, виконавчого комітету та особисто від себе висловив глибоке співчуття рідним і близьким полеглого захисника міський голова Андрій Білоусов.
У похмурий січневий день подвір'я Козацької церкви Пресвятої Покрови зустрічає чергову поховальну процесію. Сьогодні кам'янчани попрощалися із героєм-земляком, солдатом Андрієм Васильченком. Він народився другого травня тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року. В тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році закінчив професійно-технічне училище номер чотири. Тривалий час працював водієм дванадцятого маршруту, а потім далекобійником. Багатотонною фурою об'їздив багато міст Європи та Кавказу, а з початку повномасштабного вторгнення його життєвий шлях кардинально змінився. Андрій рішуче став на захист України. Його товариш згадує, що під час строкової служби він перебував в одному із спецпідрозділів, тож мав навички роботи зі зброєю.
Андрея знаю около тридцати лет. Я с ним познакомился, учились мы в одной группе училища еще. Ну, что я могу сказать? Был веселый, компанейский парень, хороший друг, товарищ. Он при- приезжал, или, ну, вро- вроде бы как в отпуск. Мы еще с ним так пообщались. Видно, настроение у него было не очень. Не такой он был веселый, как, как всегда. Ну, видно, война меняет людей.
шосте грудня стало для Андрія Васильченка останнім днем життя. Кращий друг військового Іван Проценко зізнається, що через активні бойові дії на Донецькому напрямку тіло товариша довго не могли доставити додому. Саме Івану довелося пережити найтяжчі моменти під час процедури впізнання особи загиблого.
Андрій був кращий товариш мені. Он был русскоязычный, но настоящий патриот України. Справжній. Я більше нічого не можу сказати.
Ви працювали разом чи?
Е, Да, так. Він на автобусі працював, я на автобусі і зараз працюю. Ми сусіди, він не був, він є і буде.
Поховали воїна на алеї Героїв кладовища по вулиці Весняній. Слава воїну, який захищав наше майбутнє. Пам'ятаємо про його подвиг, як і подвиг тисяч героїв-українців, які навічно увійшли до війська небесного.